Щодо поразок, що мені думати, я все знаю. Що стосується на полі бою, а, жодного результату Росія не досягла за цей рік. Я не характеризую а, рік минулий, двадцять другий, я говорю про двадцять третій рік. Жодної з цих цілей. Це, до речі, і доказує той факт, що меседжі а, Кремля не змінились, що у них незмінні цілі ес ве о, а цілі були зрозумілі. Окупація нашої держави, а головна потім ціль, яку вони самі в риториці змінювали, це вихід на адміністративні кордони українського Донбасу. Вони не досягли цієї цілі, тому про поразки нема що говорити. Жодної, жодної перемоги Росія не досягла. Які там три дні, два роки. Бійці наші молодці, люди молодці, і я ще раз їм за це вдячний. Що стосується фінансової допомоги, працюємо дуже сильно над цим. Я впевнений, що Сполучені Штати Америки нас не зрадять, і що те, про що ми домовились Сполучених Штатів, буде виконано повністю. Що стосується Європейського Союзу, ну, великі ставки були, грали всі на великих ставках. Ми досягли однієї перемоги щодо Євросоюзу, щодо п'ятдесяти мільярдів. Я впевнений, ми все це вже досягли. Питання зараз якогось відповідного часу. Перші пів, півтора мільярди, я думаю, будуть на цьому тижні, щось таке. А по п'ятдесят мільярдів, я впевнений, рішення буде, буде, прийня-, буде прийнято, ну, найближчим часом. Сполучені Штати Америки дуже потужна цифра, над якою ми працюємо дуже серйозно, і вони повинні знати, наші американські партнери, що ми очікуємо цю допомогу. Вони знають деталі, на що це потрібно, як це вплине. Вони знають, як впливає перенесення тих чи інших дат. Вони знають про нашу наполегливість, що вона не штучна, що вона потрібна стійкості для нашої оборони, стійкості нашої економіки, стійкості народу України. А, мені здається, я знайшов порозуміння з президентом Байденом і з сенаторами, і ми зустрічалися з обома партіями. Да, подивимось, подивимось. Питання знов-таки в датах. Що стосується зменшення допомоги, якщо ми говоримо з вами про а, снаряди, про те, що ви кажете, і чи мали вони вплив, неконтрольоване небо з боку України, це мало вплив на південну операцію двадцять третього року.
Ми не контролюємо небо, у нас немає достатньої кількості відповідної амуніції. Але це не говорить про те, що ми не знайдемо вихід або вже не знайшли, але для цього а, нам потрібна дійсно підтримка, тому що деякі речі, деяких речей з амуніцією у нас просто немає. Ми працюємо над цим.